Щороку збитки від діяльності кіберзлочинців у світі сягають сотні мільйонів гривень. Від цього страждають не лише клієнти фінустанов, а й банки та їх репутація. Нещодавно скарбницю махінаторів поповнив ще один вид шахрайства – кеш-трепінг, який перекочував до нас з Європи, де він давно на озброєнні у шахраїв.
Этот метод, он основан на том, что денежные средства непосредственно присваиваются путем наложения накладки на банкомат. Когда клиент непосредственно заказывает получение денежных средств, после того, как он ставит карту и введет пин-код, деньги должны выехать из непосредственно банкомата, из специального лотка. Вот что делают преступники? Они закрывают данный лоток каким-либо приспособлением, на котором находится там липкая лента, либо еще какое-то непосредственно там захватывающее вещество, там, не знаю, там клей, там еще что-то. Вот, деньги непосредственно выехали, пластина не дает им выехать, деньги уходят в банкомат обратно, в диверт-кассету загружаются. Вот подходит через некоторое время преступник, снимает непосредственно данную накладку, ну и на ней остаются приклеенные купюры.
Цьогоріч було розпочато декілька розслідувань за заявами клієнтів банків про нестачу виданих банкоматом коштів. Під час розгляду фактів, викладених у заявах потерпілих, встановлена причина – шахрайські дії. Клієнти стверджували, що просто намагалися зняти кошти зі своєї картки через банкомат. Банкомат коштів не видав, втім одночасно списав їх з рахунку. Фахівці зазначають, це все приклади кештрепінгу, що у буквальному перекладі з англійської означає грошове захоплення. В його основі встановлення накладки, що закриває шторку пристрою, звідки виїжджає готівка. Аби не потрапити у подібну халепу, уважно розглядайте зовнішню частину банкомату кеш-диспенсер. Щодо підозрілих змін у конструкції банкомату повідомляйте на гарячі лінії банків та до правоохоронних органів.
Как бороться с данным видом мошенничества? То есть единственный способ борьбы с данным видом мошенничества – это внимательность клиента. То есть клиент, подойдя к банкомату, должен понимать, что лоток не должен ничем быть закрыт, деньги должны свободно выходить. Они, скажем так, когда они выехали, их сразу нужно же взять, для того, чтобы они не въехали обратно, чтобы потом не было у клиента проблем. Ну и, соответственно, после этого не забывать карточку в банкомате.
Не давайте злочинцям приводу і можливості вас обдурити. Саме це, як показує практика, і є найбільш ефективним засобом захисту.